Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша у студії Катерина Арсеній. 15 квітня комунальне підприємство «Водотеплосервіс» підписало контракт на реконструкцію станції свердловинно-вакуумного водозабору «Добровляни» з польським консорціумом «Товариство «Еколог» та товариства «Піос Екоклар». Тендерна процедура, яка передувала укладанню угоди, тривала близько 9 місяців.
Паралельно з польською фірмою були підписані контракти на виконання робіт зі спільним підприємством «Енергомонтажвентиляція» та товариством «Інтелектуальні системи», а також з публічним акціонерним товариством комунальним підприємством «Укренергомонтаж». Серед основних робіт, які планують виконати – ремонт будівель блоків 1, 2, 3, водозабору Добровляни, встановлення насосів, заміна запірної арматури, вакуумного та напірного трубопроводу, реконструкція прийомного резервуару. На станції вимірювання та дезінфекції будуть встановлені система дозування гідрохлориду натрію та прилади обліку.
Орієнтовна вартість угоди приблизно 6,6 мільйонів доларів. Передбачається значний обсяг робіт щодо реконструкції, встановлення менш енергоємного обладнання, проведення робіт з монтажу цього обладнання, інших будівельних робіт, встановлення камери переключення, будівництво нової системи дезінфекції води, перехід на гіпохлорит, також інших ряд заходів, які забезпечать економію споживання електроенергії і зменшення втрат води.
Отже, міський голова Ігор Насалик висловив сподівання на хороший результат співпраці. А Медард Урбан, представник переможця торгів консорціуму «Еколог» та «Піос Екоклар», в свою чергу подякував міській владі за довіру. До завершення поточного року роботи мають бути виконані.
На сьогоднішній день загальна заборгованість до бюджету управління пенсійного фонду Калуша та району склала 120 мільйонів 619 тисяч 700 гривень. Економічно активними підприємствами, боржниками по єдиному соціальному внеску є товариство з обмеженою відповідальністю «Завод Техмаш», товариство «Меркурій Холдинг» та інші підприємства та підприємці.
Вже декілька років не погашають борги по єдиному соціальному внеску до Пенсійного фонду міста Калуша та Калуського району економічно активні підприємства та підприємці. На сьогоднішній день загальна заборгованість до бюджету управління сягнула понад 120 мільйонів гривень.
Заборгованість станом на 1 квітня 2013 року до пенсійного фонду загально становить 120 мільйонів 619 тисяч 700. З неї це пільгові пенсії 108 мільйонів 467 тисяч 700, страхові внески 9 мільйонів 894 тисячі 700 і єдиний внесок 2 мільйони 257 тисяч 300.
Заборгованість постійно зростає, тому що якщо порівняти з 1 січнем, то на 1 січня загальна заборгованість становила 113 мільйонів 773 тисячі 100. В тому числі пільгові пенсії 102 мільйони 157 тисяч 300. Тобто ми бачимо, що загальна заборгованість збільшилася на 7 мільйонів, пільгові пенсії на 6 мільйонів. Заборгованість по страхових внесках збільшилася на 10 тисяч, тобто становила 9 мільйонів 884 тисячі 900. І єдиний внесок був 1 730 тисяч 900. Найбільші боржники до пенсійного фонду з єдиного внеску – це є завод ДЗОВ завод «Техмаш» 1 147 431 гривня. Ваторіана 187 тисяч 897 гривень. ДЗОВ «Меркурій Холдинг» уже 111 тисяч 2 гривні має. ДП «Калійний завод» 98 тисяч 716 гривень. ТЗОВ ВРК «Меркурій» 57 тисяч 762 гривні. Єресько, суб'єкт підприємницької діяльності, вже має 40 тисяч 316. ТЗОВ «Фітойл» 32 тисячі 814 гривень.
Згідно пенсійної реформи, зараз стало актуальним питання про набуття страхового стажу. За словами начальника відділу обліку надходження платежів управління Пенсійного фонду міста Калуша та району Надії Коциловської, дуже часто в їхню службу звертаються люди, яким не вистачає мінімального страхового стажу для оформлення пенсії.
На сьогоднішній день багато звертається вже пенсіонерів, які набули 55 років, жінки, чоловіки 60 років, але однак їм не вистачає стажу для призначення мінімальної пенсії. Згідно нововведень в пенсійному фонді було введено, що мінімальний страховий стаж становить 15 років. Взагалі стаж для жінок необхідний 30 років, для чоловіків 35 років. Тобто часто звертаються в наш відділ люди, які не мають навіть мінімального страхового стажу. Тобто з 2004 року до стажу вже не зараховуються ні училища, ні інститути для студентів в зв'язку з тим, що не проходить сплата до пенсійного фонду. Страховий стаж зараховується тільки при умові сплати внесків.
Якщо за людину у певні періоди не сплачувались страхові внески на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, наприклад, під час навчання, у період визнання інвалідом, тимчасового виїзду за кордон або в інших випадках, або взагалі отримували зарплату в конверті, то єдиною можливістю для неї лишається добровільна участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування.
Тому можна звертатися до пенсійного фонду щодо добровільного страхування.
Це договір заключається в пенсійному фонді не менше ніж на один рік і сплачується не менше ніж мінімальний страховий внесок на сьогоднішній день. І крім цього, можна в цьому договорі ще окремим пунктом передбачити сплату за попередні роки, починаючи з 2004 року, одною сумою, яку можна сплатити протягом 10 днів.
В Україні зменшується число працездатних громадян, за рахунок яких формується пенсійний фонд і відбувається виплата пенсій. Років через 10 пенсіонерів буде більше, ніж працюючих людей. У таких умовах накопичення пенсій може мати вирішальне значення, тому що держава не в змозі утримувати велику кількість непрацюючих. Тому чим раніше самі люди стануть перейматися проблемою майбутнього життя на пенсії, тим краще і якісніше буде їхнє життя в старості.
Радісне і одночасно трішки сумне свято прощання з букварем відбулося нещодавно у загальній освітній школі номер 4. З першою у своєму житті книгою прощалися учні першого А класу разом зі своїм наставником Зоряною Морис.
Свято Букварика – це день, який запам'ятовується кожному на все життя. Здається, зовсім недавно прийшли до школи наймолодші учні загальноосвітньої школи номер 4 на перший дзвінок, а вже закінчують перший клас. За цей невеликий проміжок часу діти вивчили букви, почали самі читати казки, оповідання, вірші. Саме з букваря починається цікавий шлях у світ знань. Скільки зусиль прикладено для того, щоб подолати першу сходинку, навчитися читати.
Це свято, мабуть, найвеселіше за період усього навчання ваших дітей в школі. Тому що воно повіяно таким, розумієте, таким легким, легким віянням, по-перше, весни. По-друге, те, що діти ваші на рік підросли. І саме основне, що вони вивчили, вони пройшли певний рубіж в своєму житті. Вони навчилися читати.
У яскравому театралізованому дійстві, яке першачки підготували разом зі своїм наставником Зоряною Морис, діти перевтілювалися у різноманітних казкових героїв. Буквар разом з абеткою збирали букви квіти, з яких здійнявся буревій. Мишка допомагала абетці збирати букви у кошик, а Незнайко після зустрічі з дітками теж вирішив навчитися читати. Гості та батьки були приємно вражені презентацією рідкісних квітів України. Назви деяких квітів присутні почули вперше, наприклад, гугузник, еспарцет, їжачник, усаня, юринея та інші. Діти старанно готувалися до свята. Кожен міг продемонструвати власні артистичні таланти – чудового співу, танцю, акробатики, декламування віршів, гуморесок. Глядачів зачарувала пісня про мамину сорочку з демонстрацією світлин на мультимедійному проекторі.
І сьогоднішнє свято стало дуже приємним подарунком для усіх батьків і для усіх діток. Ми побачили, наскільки праця вчителя є великою і наскільки результати цієї праці Є продуктивними. Від імені усього батьківського колективу першого А класу я б хотіла висловити вдячність усьому колективу четвертої школи за ту велику працю, за ті сили, за те бажання і енергію, які вони вкладають у наших діток. Адже завдяки цьому діткам не тільки цікаво навчатися, але їм цікаво разом проводити час, спілкуватися і розважатися. І тому процес навчання стає неймовірно цікавим і захоплюючим.
Сповнені позитивних вражень від радісного і одночасно трішки сумного свята та отримавши привітання батьків і адміністрації, першокласники ще довго не хотіли розходитись. Прощання з буквариком закінчилось, але спогади про нього будуть усе життя.
З 8 по 15 квітня в дошкільному навчальному закладі «Росинка» відбувся тиждень ігрової діяльності «Ми веселі дошкільнята граємося завзято». У процесі сюжетно-рольових ігор вихователі створювали в дитячому колективі щиру доброзичливу атмосферу, були для дітей взірцем культури, моральності, джерелом знань і любові.
Дошкільне дитинство – особливий період розвитку дитини. Саме в цьому віці виникає внутрішнє психічне життя і внутрішня регуляція поведінки. За словами педагогів, усі найважливіші якості та здібності дитини виникають і розвиваються не в розмовах із дорослими і не на заняттях із фахівцями, а в сюжетно-рольовій грі, у якій діти беруть на себе роль дорослих і в спеціально створюваних ними ігрових уявних умовах відтворюють або моделюють діяльність дорослих та взаємини між ними. Виховні, розвивальні, навчальні можливості гри неоціненні. В умілого та уважного вихователя вона є дуже ефективним засобом впливу на різні сфери особистості дитини. В цьому ми змогли переконатися, завітавши в дошкільний навчальний заклад «Росинка». Завідуюча дитячим садком Надія Яців та вихователь-методист Марія Олімбровська розповіли, що в дошкільному закладі відбувається тиждень сюжетно-рольових ігор, де педагоги, організовуючи та відвідуючи заходи у кожній групі, спостерігають за роботою колег, обговорюють побачене, діляться досвідом роботи.
Подивіться, у віконечко заглядає ясне сонечко. Воно посилає нам теплесенькі промінці. Простягніть руки до сонечка. Ви отримали тепло, а зараз це тепло візьміться за руки і передамо один одному. Молодці, правда? Нам стало тепліше і веселіше. І з такою теплотою і щирою усмішкою ми сьогодні з вами пограємося у гру «Дитячий садок».
Основа гри – фантазія і творчість малюка, який сам створює образи, комбінуючи і поєднуючи в уяві те, що бачив або переживав, з тим, що йому читали чи розповідали. У грі розвиваються художні здібності та естетичні смаки малечі. Діти залюбки декламують вірші, малюють.
Я художник від природи, почуття краси і вроди у душі своїй несу, задля цього роблю все, підстрижу і пофарбую, гарний настрій подарую.
В один день ми побували в кількох групах, де проводились сюжетні ігри. Їх назви різні, та мета одна – розкрити творчий потенціал дитини, а також інтерес та бажання проявляти власну ініціативу у всьому, що відбувається. Все ігрове дійство проходило у тісній співпраці з батьками, які були активними учасниками. Крім сюжетно-рольових ігор, в дошкільному закладі відбулись ігри драматизації, які підготували з дітьми музичні керівники дитячого садка.
У вівторок, 16 квітня, на стадіоні «Хімік» пройшов міський етап всеукраїнських змагань «Тато, мама і я. Спортивна сім'я». Як виявилося, призерами стали усі учасники, оскільки змагатися за першість прийшли лише три найспортивніші у місті сім'ї.
Міському етапу всеукраїнських змагань «Тато, мама і я. Спортивна сім'я» передував початковий етап, проведений у школах міста. За словами директора міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олега Нижника, до наступного етапу було відібрано 6 сімей, проте на стадіон «Хімік» прийшли лише 3.
До сьогоднішнього дня на фінал міських змагань «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» заявилося більша кількість учасників, але за здоров'я дітей і ще якихось об'єктивних причин, напевно, що вони не змогли сьогодні брати участь. На плаванні в суботу було також тур. І наша мета сьогодні визначити кращу команду, яка буде представляти місто Калуш на обласних змаганнях. І переможець обласних змагань буде брати участь у всеукраїнській естафеті в третьому турі в місті Южному Одеської області. Це буде фінал 15-18 травня. Я надіюся, що це буде наша сім'я з міста Калуша, і бажаю їм успіху. Позаминулого року наша сім'я на всеукраїнському етапі зайняла четверте місце. Це сім'я Казимишин. Надіюся, що традиції будуть підтримані, перемога буде цього року наша.
По-справжньому тепла сонячна погода посприяла проведенню змагань і чудовому настрою учасників. Програма етапу включала три, хоч і не надто складні, проте досить азартні естафети, у яких найспортивніші сімейні команди мали продемонструвати свою спритність, швидкість і кмітливість. Тому перед стартом усі були настроєні тільки на перемогу. Ви часто берете участь у таких заходах?
Ну, в спортивних заходах часто, а от іменно такого плану перший раз.
Тато, мама і сім'я. Я спортивна сім'я.
Спортивна сім'я, так.
Тобто ви вперше.
Так, вперше.
І як складні речі треба виконувати?
Ну, чесно кажучи, здається, що ніби не складні, але коли пробуєш, то <laughs> насправді дуже важко.
І що, будете боротися за медалі?
Ну, і, звичайно, що буде. <laughs> Ми ж прийшли, щоб поборотися.
Учасники змагань викладалися на повну, бажаючи перемогти і посісти найвищу сходинку п'єдесталу. За підсумками естафет, найспортивнішою показали себе першокласник 11-ї школи Артур Король, його тато – підприємець Олег Король і мама – домогосподарка Ірина Галендей. З невеличким відривом у часі переможцям поступилися вихованка дитячого садочка «Червона шапочка» Аліса Пилипчак та її батьки, тренери з тайського боксу Людмила та Олег Пилипчаки.
Бронзові нагороди приміряли на себе вихованець дитячого садочка «Чебурашка» Володя Мудрик, його мама-підприємець Оксана Гузанець-Мудрик і тато-журналіст Ігор Мудрик. Слід зазначити, що на переможців та призерів чекали досить солідні призи від спонсорів змагань крамниць «Динамо», «Копійочка» та «Єврошик». Цікаво, що призи обирали самі учасники. Чемпіон змагань Артур Король вирішив, що для їхньої сім'ї знадобиться електрочайник. Аліса Пилипчак віддала перевагу бадмінтонним ракеткам, а Володя Мудрик завоював настільну лампу. Окрім цього, діти і їхні мами отримали цукерки, шоколадки та грамоти від міського центру «Спорт для всіх», а також місячні абонементи на заняття у басейні «Посейдон» від управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калуської міської ради. У наступному обласному етапі змагань «Тато, мама і я. Спортивна сім'я» наше місто презентуватимуть сім'ї Королів та Пилипчаків, тож побажаємо їм перемоги.
І це була вся інформація, яку підготували сьогодні для вас мої колеги-журналісти. Я, Катерина Арсеній Щур. Дякую вам за увагу. На все добре.